Дорогі друзі, щиро вітаю вас у програмі «Біблія говорить». Мир вам, благословінь вам. Запрошую вас пороздумувати над вченням Господа нашого Ісуса Христа. В одній із своїх великих проповідей до народу, який зібрався біля нього, Ісус Христос сказав ось такі слова. Євангеліє Матфія, 6 розділ, 33 текст. «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот». Тобто живіть сьогоднішнім днем. Дорогі друзі, в цьому тексті Господь зачепив таку тему, як пріоритети. Пріоритет. Є речі головні, є речі важливі, є речі термінові, а є речі такі, яких можна назвати пожирачі часу. Від них треба втікати, відсторонюватись від них. Як Біблія навчає розставити пріоритети? От Ісус сказав, перш над усе. Вже Він назвав, що має бути номер один – Царство Боже. В народі кажуть, без Бога не до порога. В народі кажуть, чим темніша ніч, тим зірки ясніше. І чим страждання важче, тим ближче Бог. Номер один – Бог. І сказав Ісус, коли диявол йому говорив, зроби камні хлібами, ти ж син Божий. Сказав Ісус, не одним хлібом буде жити людина, а кожним словом, яке сходить з уст Божих. Що для правильного життя, мудрого життя, для життя, яке увінчається життям в небі після земного життя, потрібен Бог, потрібне Боже Слово. Як Ісус сказав, Царство Боже. Новий заповіт каже, Царство Боже не їжа і питво, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. І Ісус сказав, перш над усе шукайте царства, це всередині своєму знайти це царство, побудувати це царство. Щоби в серці була праведність, в серці був мир, який нам так треба сьогодні дуже сильно, і радість від Святого Духа. І радість не від алкоголю або земних якихось речей, це все душевна тимчасова радість. А радість від Святого Духа – це така глибинна радість в дусі, яка приносить торжество душі.
Перш над усе треба про це подбати. Тому пріоритет номер один – Бог. А більш детально – Боже Царство в нас. Тобто мир з Богом. Коли людина покаялася перед Богом, запросила Бога в своє серце, в своє життя, то коли Ісус приходить, до Євреїв 10:14 ми читаємо, що Господь освячуємих одним своїм приношенням, тобто смертю на Голгофі, зробив досконалими, досконалими, що людина має святість і праведність Ісуса. Тільки Ісус дає святість і праведність. До Нього треба молитися, в Нього це просити. Праведність Ісус дає мир, Ісус дає радість. Як сказав одного разу Ісус: «Всі стружені і обтяжені, прийдіть до мене, я заспокою вас. Навчіться від мене, я є смиренний серцем, я є лагідний, і знайдете спокій душам вашим. Візьміть мій тягар на себе, моє ярмо на себе, і спокій душам вашим знайдете». Ісус дає спокій. До Нього треба йти. Тому номер один в житті має бути Бог. Номер два – сім'я. Для сім'ї послужити. Сім'ї показати Бога. Помогти сім'ї прийти до Бога. Помогти сім'ї подружитись з Богом. Щоби сім'я мала в серці Бога, кожен. Щоби не гнів Божий горів на членів сім'ї, а чаші Божого благословіння з неба були дані кожному члену сім'ї. Щоб батьки бачили, що діти благословенніші ще за них. Подбати сім'я. Друге, третє, вірніше, це служіння Богові. Служити Богові. Не тільки для свого комфорту все робити, і для забезпечення, так, потрібно працювати, заробляти кошти, забезпечувати себе, всю свою сім'ю, так, це потрібно робити. Але й мати час для служіння Богові. Служити. Як сказав Господь, буде так на суді говорити: «Я був голодний, ви мене накормили. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був нагий, ви мене зодягли. Я був в в'язниці, ви мене відвідали. Я був в лікарні, ви мене відвідали». Праведники йому скажуть: «Коли ми бачили тебе таким?» А він дає відповідь і каже: «Що ви зробили одному із малих, нужденних, малих, економічно малих, статус маленький, це ви мені зробили». Ще написано в Біблії: хто допомагає бідному, той шанує Творця. Ще написано в Біблії: хто жертвує бідному, той дає взайми Богу, і Бог йому віддасть. Служіння Богу має бути також складова нашого життя. Служіння Богу. І ось тут з першим всі погоджуються, з другим всі погоджуються, а з третім буває нема погодження. Ісус розказав таку притчу, що один цар зробив великий святковий обід і послав своїх слуг покликати мешканців, які жили в тому районі. А вони як змовились: Запрошує, він каже: нема коли, я купив землю, йду її оглянути. Другий відповідає: нема коли, я тільки одружився. Третій відповідає: я купив воли, нема коли прийти на обід. Запрошує, а люди дуже зайняті, і дуже зайняті. І тому він потім каже: ідіть по переулкам і вговоріть прийти, тому що свято готове, будемо святкувати. Знаєте, отак інколи ставляться люди до служіння Богу, до милосердя, до доброчинності, от, щоб помагати, донатити, от, служити. Люди інколи так: нема коли, все на себе, на себе і на себе, на себе. Це неправильно. Це неправильно. Часто ще буває відповідь: нема часу. Я так багато працюю, нема часу ще десь там комусь служити, себе не можу забезпечити. А планку таку поставив високу, що може не забезпечити себе всі дні життя. І тут проста є відповідь. Якщо взяти добу і розбити її на частини, скільки чому присвятити часу, то правильно буде так. 8 годин – це сон. Відпочивати – це 8 годин. Щоб наш організм обновлював сили. В сні ми обновлюємо сили. Молодь в сні росте, дітки в сні ростуть. Потрібно відпочивати. Написано, хто покарає храм Божий, то того Господь буде судити, того Бог покарає. Тіло наше – храм Духа Святого. Потрібно ставитись до тіла свого уважно, не робити з нього ідола, але і не нехтувати ним, ставитись чемно до свого здоров'я. 8 годин сон, органік їжа, а не всякі фастфуди. Ось. Це все. Отклали 8 годин. Ще годин 10 робота. Доїхати до роботи, приїхати з роботи, обідня перерва, 8 працюємо, ну 10, скажімо, робота. Потрібно працювати. Написано в Біблії, хто не працює, той хай не їсть. Так написано. І в Біблії написано, лінивцю подивись на мурашку, що вона з такою маленькою головою любить працювати. І ти теж будь працьовитий. Потрібно працювати, заробляти кошти, працювати. Така воля Божа, так написано в Біблії. Чи по найму, чи свою справу відкривати, вже як Бог веде. Ось. І скільки ще остається? 8 плюс 10, 18. Ще остається 6 годин в день. 6 годин в день. Ось цих 6 годин в день. Хіба не можна використати час для служіння Богу, для милосердя? 6 годин в день – це має бути духовний складовій. Духовній складовій в своїй сім'ї, піти десь на богослужіння, читати Біблію, читати християнські книги, інші книги по роботі читати. Не всі години віддавати на заробіток коштів, тому що не можна служити Богу й мамоні, так сказав Ісус.
Не можна служити двом панам. Одного будеш любити, другого ненавидити. Не можна. І тому для заробітку грошей 8 годин, ну 10 витрачаємо, а далі мають бути інші цінності. Ось цих 6 годин, 5 годин віддавати на Царство Боже в моїй душі, на Царство Боже в моїй сім'ї, на Царство Боже в моєму місті, служити людям, творити добро, трудитись для Господа. Тому що коли людина віддає не 8 годин, а всі години, і цих 6 ще додає, і все заробляє гроші, спить і заробляє гроші, це Біблія називає, що це служіння мамоні. Так неправильно, так не по Слову Божому. Такі кошти не будуть в благословіння. Да, не будуть. Тому що людина, яка не читає Біблії, не ходить на богослужіння, вона духовно зміліє, ослабне, бідна духовно стане. Коли не читаєш Слово Боже, віра не росте, тому що віра від Слова Божого росте. От, людина, яка не чинить милосердя, не помагає, вона не має ще доп радості від милосердя, від доброчинності. Є радість для душі. І це Богу угодно. Люди Бога славлять за це. Це дуже добре, виділяти час для цього. Дуже добре. Ось так правильно спланувати день. І за 8 годин людина, яка заробляє кошти, то ці кошти будуть в благословіння 8-10 годин. А якщо всі години віддати на заробіток коштів, то ці кошти не будуть благословіння. Тому що людина духовно вмре, відійде від Бога, а як людина відійшла від Бога, оставила Бога, то вона може попасти після земного життя до пекла, де Ісус сказав: плач і скрегіт зубів. А Господь хоче, щоб всі люди попали в небо, щоб всі спаслися. І ми дуже щасливі, що свобода віросповідання є зараз. І ми вільно можемо читати Біблію, сповідувати віру, біблійну, християнську віру. Ми дуже з цього щасливі. Тому, дорогі друзі, я приведу таку ілюстрацію. Хтось сказав так: як краще наповнити відро, заповнити відро? Як краще? Спочатку покласти велике каміння, тоді менше каміння, тоді ще менше каміння, а тоді пісок, а потім ще й водою залити. От так гарно наповнене тоді буде відро, заповнене. Так само свій день або своє життя має бути головні речі, важливі речі і дріб'язкові речі, термінові речі. А головні речі – це Царство Боже, це мир з Богом, це дружба з Богом, це Духу Святому комфортно в нашому серці. Це головні речі. Другорядні речі, сім'я, заробіток грошей для сім'ї, все. Другорядні речі. І потім для служіння Богу, виділяти час для служіння Богу, служити людям бідним, нужденним, помагати, щоб люди радувались. І на небі за це ще буде багато добра, багато нагороди за добро. Так Ісус сказав. Всяке добро, яке ми робимо, на небі буде нагорода. Господь дасть нагороду нам за добро. Тому мудро використовуємо час.
Є пожирачі часу, просто є пожирачі часу. Їх потрібно вичислити і <laughs> їх удалити, їх знищити, пожирачів часу. Це може бути і лента соцмереж, да, чи яке хобі. Ніхто не забороняє, щоб було хобі. Але коли хобі пожирає весь час, це недобре. Потрібно переглянути своє хобі. Ви знаєте, є так, в людей робота, а є хобі. І людина на роботі, а потім ще все хобі забирає. Там чи рибалка, чи футбол, чи що. Все має бути в міру. Щоб був час для того, щоб духовно кріпнути, духовно рости. Хай Бог благословить, хай Бог благодать свою дасть кожному із нас. Мудро прожити життя. Як молився Мойсей, научи нас так рахувати дні, щоб нам набути серце мудре. Так рахувати дні, щоб мудре серце набути. Так молився мудрий Мойсей. Щоб ми з кожним днем мудрішали, духовно зростали. Дорогі брати і сестри, якщо у вас є питання по викладеній темі, або ви потребуєте духовної підтримки, телефонуйте нам за номером телефону, який ви бачите на екрані. З вами була програма «Біблія говорить». До зустрічі в наступних ефірах.